Є новина, друзі. Порошенко дав інтерв'ю газеті «Білд». Це найбільша німецька газета, де звинуватив його в диктаторстві. Дослухайте до кінця. Дві новини дуже цікавих об'єднав для вас. Так от, Порошенко заявив, що Зеленський очолює команду, яка порушує права громадян. Я не підтримую Порошенка, але ну, він правий в чому? Тому що права громадян порушуються в нашій державі щодня. Та щопівдня, що три години. Ми це бачимо на відео, які публікуються в телеграм-каналах по Т Ц К. Тому що влада прийняла мобілізаційний закон, реально, і сама його не виконує. Ну, для чого було приймати закон, який ви не збиралися виконувати і е, збираєтесь далі порушувати права? Ну, щоб там не заморочуватись, не складати протоколи або їздити без поліції. Ну, купа різних порушень, ми всі це бачимо, і це правда. І оцим, до речі, апелює Порошенко до європейців і каже, от дивіться, ну яка ж правова держава? Це диктаторський режим, і Зеленський його, в принципі, очолює. Це інтерв'ю потім вийде і буде більше інформації. Поговоримо про це, тому що це цікаво, тому що Порошенко вийшов, як то кажуть, на європейський ринок і атакує Зеленського вже там, тому що Європі абсолютно начхати. Їй головне, щоб українці воювали і вмирали за спокій і безпеку в Європі. А друга новина, яка поєднана з тим, дуже цікава. Венеційська комісія надала консультаційний висновок по запиту заступника голови Конституційного суду України, де вказала, що альтернативна служба по совісті або по релігії має забезпечуватись під час війни без зброї. І це велика проблема для влади. Чому? Тому що люди, які звертались за альтернативною службою, їм було відмовлено, в майбутньому зможуть стягувати в судах з України шалені кошти, сотні тисяч євро. І якщо була така заява, їм відмовили, і є висновок консультаційний дуже високої юридичної інстанції, потім Європейський суд на це буде однозначно схилятися. Та навіть зараз можна це вже робити, якщо ви зверталися з альтернативною службою. І це теж от, е, в цей ящик, розумієте, порушення прав громадян. Все туди. Напишіть, що ви думаєте, чи порушуються права громадян в Україні, чи ні?